А ви знали, що популярні туфлі Mary Jane зародилися ще у 1902 році ХХ століття? В Америці був дуже популярним комікс під назвою Бастер Браун. Це був головний персонаж насправді, а його сестру звали Mary Jane, яка й носила оці cute туфельки з круглим мисом та однією поперечною перемичкою на підйомі стопи. Потім за мотивами коміксу зняли мультфільм, і одна взуттєва компанія Brown Shoe Company почала виготовляти такі моделі взуття, лише купивши права на імена головних персонажів. Спочатку туфлі Mary Jane носили лише діти та підлітки, потім в 1920-х роках минулого століття їх почали вже масово носити і любити жінки, особливо флеперки, які танцювали джаз. І на сьогодні вже декілька сезонів підряд ця модель взуття, вона набуває все більшої і більшої популярності і повернулася до нас, але трішечки модернізованою та осучасненою. Актуальні та стильні варіації Mary Jane на плоскому ходу з перемичкою, на невеличкій платформі або ж з невеличким підбором. Носити Mary Jane ви можете як на босу ногу, так і зі шкарпетками або ж гольфами чи колготками. Ну, якщо це відео було для тебе корисно та цікаво, підписуйся та став лайк. Дякую!